Доброго дня, шановні садівники, виноградарі, початківці. Зараз ви знаходитеся на моєму винограднику, це місто Харків. І на сьогодні у нас чотирнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, що я хочу вам зразу в цьому відео з самого початку скажу, що обробка мідним купоросом по осені, коли, значить, ви вже зібрали урожай, коли вже деревина, дер, дер, деревизніти починає виноград, виноградна лоза визріває, стає коричневого кольору. Я завжди осінню в таку пору року обробляю саме оці лози, які самі основні, які будуть давати в наступному році врожай, обробляю мідним купоросом. Значить, мідного купоросу на три літри я сиплю п'ятнадцять грам, тобто на десять літрів води це буде п'ятдесят грам мідного купоросу. Окрім мідного купоросу і води, взагалі нічого не додаю. Потім, коли осипаються листочки у нас осінню, більш туди вже жовтень місяць, я знову обробляю мідним купоросом. Для чого це я роблю? Щоб зберегти виноград, щоб менше було шкідників, таких як грибкові захворювання, з'являються від всяких грибків, можна так сказати. Дуже гарно захищає виноград. Винограда само по собі з'являється тоді більше сили, тому що він, у нього виробляється імунітет дуже гарний, він стає стійкіший, гарно переносить зиму, дуже гарно це впливає, захист дуже гарно на самі бруньки, на виноградові. Тобто тільки одні плюси. Звісно, що буває, знаходяться ті виноградарі, які говорять, що на що це взагалі потрібно, для чого це потрібно робити. Ну, самі розумієте, що ніхто ніяк не обробляє виноград, то взагалі і вражає такі. Це стосується столових сортів винограду, технічні сорти, якщо у вас не один кущик, то теж потрібно так бажано обробляти. Це коли в людини росте один кущик якого-то технічного сорту, і звісно, що у нього буде болячок в такого куща менше. Якщо у винограда у вас там виноградник, наприклад, як у мене там тридцять кущів плюс, там, да, там тридцять шість, не буду я вже їх рахувати, але Хвороби дуже-дуже переносяться. Якщо виноград поряд з другим виноградом і один виноград захворює на оїдіум, на мільдь, моментально передається на другий виноград. Я вже в цьому році впевнився, тому що я в цьому році садовив на одній шпалері у мене був виноград, який повністю вимерз. І я вирішив між ним посадити огірочки. Я знімав відео, дуже гарно огірки росли між виноградом. Чому я так зробив? Тому що виноград на кінці квітня і на початку травня були морози, вимерз. Я вирішив, так як знав, що врожаю вже не буде в цьому році на тому виноградові, я посадив там огірочки. Все дуже гарно, все дуже добре росло, позакривав вже огірочки, але можна було іще більше зібрати їх. Але виходжу я одного ранку на двір, значить, ввечері не помітив ніде нічого. Утром вже листя винограду висить, дуже багато білого, тобто і оїдіум, і мільдь одновременно, і розповсюджилося на весь виноградник. Прийшлося ті огірки прибрати. Я ж їх там виноград не обризкував, так як огірки, щоб ну, не попадало то ті препарати з ядами тими на огірки, коротше, і не обризкував. І прийшлося потім мені взагалі прибрати ті огірки і обробити виноград. Вчасно було все оброблено, я показував відео, як у мене виглядав виноградник, коли напала е, мільдь, мільдю і оїдіум. Значить, вчасно обробив і все дуже гарно. Листочки зразу випрямилися, все було гарно. Ті, що сильно було вражені, вони просто-напросто за півдня стали як сіно. Сухі, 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 сухі. Аж такі руками береш, а вони кришаться. Ну, значить, е- пішло все на поправку.